Посилення доступності та безбар'єрності. У такому напрямку рухається Житомир. Місто вже має певні результати, які сьогодні вдалося перевірити під час його інспектування. Перевірка почалася з громадського транспорту, адже він мусить бути адаптованим для потреб людей з інвалідністю.
Це приватний перевізник, п'ятдесят восьмий маршрут. Тут є фіксація, але ну якби я тримаю за ручку, я відчуваю, що добре е, візок стоїть, і тому ну якби мені безпечно.
Неля Ковалюк, депутатка Житомирської міської ради. Жінка пересувається на кріслі колісному, тож саме вона перевіряла транспорт на зручність.
Дякую вам, добрий день.
Як бачимо, у комунальному тролейбусі водій також допоміг жінці, відкривши пандус. Загалом, у Житомирі більшість транспортних засобів вже відповідають потребам людей з інвалідністю.
На сьогоднішній день це практично більше шістдесяти відсотків. Якщо ми говоримо про будні дні, то це, напевно, десь сімдесят два — сімдесят п'ять відсотків. Якщо вихідні дні, то на деяких маршрутах виходить менше транспорт по пасажиромісткості, і там, на жаль, з доступністю трошки складніше.
Сьогодні зерно, те, що ми посіяли, для водіїв, для працівників, приватних перевізників, для комунального транспорту, вони вже навчаються. Основне питання – навчити громаду, що коли людина заходить, щоб трошки поступитися місцем. Я не кажу, що там комусь легше, важче, бо всім зараз непросто, але тим не менше, поступіться там, де людина заходить на кріслі колісному. Це не означає, що комусь ми хочемо там посунути. Ні. Просто я не можу стати там, де стоїть людина на двох ногах.
Також у ході такої перевірки завітали до амбулаторії номер один, адже доступ до медичних послуг повинен мати кожен.
Ми б хотіли подивитися, як ваші медичні послуги може отримати людина з інвалідністю різних нозологічних груп, в тому числі людина, яка пересувається з допомогою крісел колісних.
Пацієнтам дуже подобається наша амбулаторія і сходи, пандус, да, і двері широкі, туалет у нас є для них, тому ні, і в кабінет вони так свободно заїжджають.
Ну, людина з інвалідністю може скористуватися туалетною кімнатою.
Така невеличка буденна подорож від зупинки, яка починається на Майдані Згоди, до амбулаторії показала, що людина з інвалідністю може скористатись усіма необхідними послугами. Транспорт обладнаний пандусами, поручнями та місцями для цієї категорії осіб. А амбулаторія має зручний вхід, двері та адаптовані вбиральні. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.